Ну, у нас можна прийти, зробити собі татуювання, зробити собі там зачіску, ну це лише чоловічий, барбер у нас, барбершоп, там Денчик він працює. Бар у нас стоїть, кухня, ну можна просто сюди прийти з компанією, взяти в руки. У нас куча інструментів музикальних, ми можемо просто цілий вечір тут грати після робочого дня, звісно. Нам ця ідея прийшла дуже спонтанно. Від того, як вона до нас прийшла, до того моменту, як ми вже знайшли місце, пройшло всього два дня. Робили все з нуля від пола самі, силами двох-трьох чоловік. Ну, звісно, бувало, нам допомагали знайомі і друзі, але в основному від підлоги до потолка все зроблено своїми руками. Питаємося об'єднатися людей, які хочуть щось зробити, щось показати, щось круте. У нас музиканти, художники, ну, люди з самих різних направленостей до нас заходять. З весни плануємо робити кастомайзинг ательє, ну, тобто збирати мотоцикли з нуля. Ну, це теж залежить від деяких людей, які зараз просто в зоні АТО. Ну, чекаємо. Планували з весни це робити. Поки що все по плану. В Ужгороді зараз, мабуть, пішов бум по татуїровкам, тому що в мене два тижні стабільно наперед все зайнято. Тобто немає такого, щоб я сидів без роботи. Майже всі собі роблять татуїровки. От мало до велика, від молодих до старших, тобто від вісімнадцяти до... Поки що в мене рекорд сімдесят чим, <laughs> сімдесят один, сімдесят два.